Огляд Acer Nitro V 16 AI – найкращий бюджетний ігровий ноутбук. Acer Nitro V 16 AI – бюджетний ігровий ноутбук, який змушує задуматися. Ігрові ноутбуки завжди були бажаною річчю, але їх ціна часто відлякувала потенційних покупців. З появою на ринку Acer Nitro V 16 AI ситуація почала змінюватися. Цей ноутбук обіцяє чудову продуктивність за відносно низьку ціну, тому я вирішив перевірити, чи виправдає він свою репутацію. Після кількох тижнів інтенсивного використання я готовий поділитися своїми думками та спостереженнями, які, сподіваюся, допоможуть вам прийняти зважене рішення про покупку. Перше враження – дизайн і комплектація. Чесно кажучи, дизайн Nitro V 16 AI вражає. Це типовий ігровий ноутбук старої школи, масивний корпус, незграбні форми, агресивний логотип. Ніякої елегантності чи мінімалізму, але й без зайвої кричущої яскравості. Він функціональний, але не претендує на витвір мистецтва. Зовні він схожий на Alienware 16X Aurora, але виглядає більш міцним і надійним. Що стосується портів, то тут все добре. Слот microSD, 3 USB-A, роз'єм для навушників і, що найкраще, роз'єм живлення на задній панелі разом із двома портами HDMI та USB-C, це зручно і дозволяє уникнути плутанини з проводами. Що відразу помітно, так це вага 5,4 фунта і товщина майже дюйм. Носити його з собою не найзручніше, тому це скоріше стаціонарний варіант для дому чи офісу. Екран – головний камінь спотикання. І тут починаються проблеми. Екран Nitro V 16 AI є, мабуть, найслабшим місцем. Роздільна здатність 1920 x 1200 на 16 дюймовому екрані, на жаль, не дозволяє отримати чітке зображення. Пікселі помітні, особливо якщо ви звикли до екранів з вищою роздільною здатністю. Але головна проблема – це передача кольору. Екран має неприємний зеленуватий відтінок, а колірна гамма залишає бажати кращого. Я давно не бачив екранів з такою поганою передачею кольору. Це робить ноутбук непридатним для роботи з графікою, редагування фото чи відео або навіть для простого перегляду контенту. Однак для ігор з низькими вимогами до передачі кольору це може бути прийнятним варіантом. Яскравість екрану також не вражає, лише 360 ніт. Цього недостатньо для комфортної роботи в яскраво освітленому приміщенні. Клавіатура і тачпад – несподівані задоволення.
На мій подив, клавіатура Nitro V 16 AI була досить приємною у використанні. Великий хід клавіш забезпечує тактильний відгук, а однозонне підсвічування, хоч і не найяскравіше, але все ж допомагає орієнтуватися в темряві. Тачпад також був кращим, ніж я очікував. Клацання тихе та чуйне, а відстеження досить плавне. Він досить великий і зручний у використанні. Однак, як і більшість геймерів, я віддаю перевагу мишці, тому тачпад в даному випадку є скоріше додатковим аксесуаром. Продуктивність RTX 5050 – гідний вибір за ці гроші. Тепер про найголовніше – продуктивність. Nitro V 16 AI оснащений процесором AMD Ryzen 5240, відеокартою RTX 5050, 16 ГБ оперативної пам'яті та SSD на 512 ГБ. Це досить потужна конфігурація для більшості сучасних ігор. RTX 5050, звичайно, не топова відеокарта, але вона пропонує гідну продуктивність за ці гроші. У тестах 3D Max Steel Nomad вона показала результати, порівнянні з більш дорогими відеокартами. Nitro V 16 AI добре працює в іграх. У Cyberpunk 2077 я міг отримати в середньому 83 кадри в секунду на середній графіці або 64 кадри в секунду на ультра. У Marvel Rivals ноутбук показав у середньому 62 кадри в секунду на середніх налаштуваннях. Однак варто зазначити, що для досягнення максимальної продуктивності знадобиться трохи налаштувати та масштабувати. Деякі ігри вимагатимуть нижчих налаштувань графіки або використання DLSS. Температура і шум. На мій подив, Nitro V 16 AI добре справляється з температурою. На відміну від багатьох тонких і легких ігрових ноутбуків, він не перегрівається навіть при великих навантаженнях. Однак варто відзначити, що вентилятори можуть бути досить шумними, особливо на максимальних обертах. Це тому, що система охолодження повинна ефективно відводити тепло від компонентів. Програмне забезпечення та автономність. Nitro V 16 AI поставляється з попередньо встановленою операційною системою Windows 11. Також присутні фірмові програми Acer, такі як NitroSense, що дозволяє контролювати температуру компонентів, швидкість обертання вентилятора та інші параметри. Мабуть, ще одним недоліком Nitro V 16 AI є автономність. Акумулятор 59 Вт швидко розряджається під великим навантаженням. При грі в Cyberpunk 2077 на максимальних налаштуваннях акумулятор розряджається менше, ніж за годину.
Основна проблема – адаптер живлення. І тут ми підходимо до найбільшого недоліку Nitro V 16 AI – адаптера живлення на 135 Вт. Цього недостатньо для підтримки заряду батареї при підключенні до мережі, особливо під час ігор у режимах високої продуктивності. У режимі Turbo, який дозволяє отримати максимальну продуктивність, акумулятор буде розряджатися навіть при підключенні до мережі. Це дуже дратує та обмежує можливості використання ноутбука. Підсумок: чи варто купувати? Acer Nitro V 16 AI – цікавий бюджетний ігровий ноутбук, який пропонує хорошу продуктивність за ці гроші. Він добре підходить для ігор із низькими вимогами до графіки та для тих, хто не планує грати в дорозі. Однак варто враховувати, що у нього є і недоліки. Екран залишає бажати кращого, час автономної роботи не вражає, а адаптер живлення занадто слабкий. Однак, якщо ви шукаєте доступний ігровий ноутбук і готові змиритися з деякими обмеженнями, Acer Nitro V 16 AI може стати хорошим вибором. Головне – не розраховувати на максимальну продуктивність і не планувати тривалі ігрові сесії далеко від розетки. Мої рекомендації. Якщо ви плануєте використовувати ноутбук для редагування графіки або відео, краще шукати модель з більш якісним екраном. Якщо для вас важливий термін служби батареї, будьте готові грати в збалансованому режимі та не розраховуйте на тривалий час роботи батареї. Якщо ви плануєте грати у вимогливі ігри, краще пошукайте модель з більш потужною відеокартою. Подумайте про придбання зовнішнього монітора, щоб отримати кращі зображення. Не забудьте про мишку, вона набагато зручніше тачпада для ігор. Якщо можливо, придбайте зовнішній SSD, щоб збільшити обсяг пам'яті та пришвидшити час завантаження гри. Пам'ятайте, що це бюджетний ігровий ноутбук, і вам не варто очікувати від нього високої продуктивності чи преміальних функцій. Загалом, Acer Nitro V 16 AI є гідним вибором для тих, хто шукає доступний ігровий ноутбук і готовий миритися з деякими обмеженнями. Він пропонує хорошу продуктивність, зручну клавіатуру і тачпад і досить потужну систему охолодження. Головне – правильно оцінити свої потреби та очікування, а не розраховувати на диво.